Всім доброго дня! Вже сьогодні всі пішли на відпочинок. А я сьогодні вирішила, поки, щоб мені ніхто не мішав, щоб мене ніхто не відвлікав, буду потихеньку пакувати посилочки. Я сьогодні накопала тисячу саджанців за цілий день. Цілий день я копала. Хоча сьогодні, я знаю, що сьогодні свято, але ж треба відправляти людям полуничку. Люди вже переживають, що холодає. Але ж вспомніть, це ж кожного року таке буває. Похолодає, трішки приморози, а потім тепло, і буває ще і ноябрь, і октябрь тепло, жовтень, листопад, і буває ще і грудень теплий, і січень. <laughs> Так що, а клубничка ж вона росте при плюс два-три градуса, вона вже росте. Так що не переживайте, це ж вічно зелене растіння, яке тільки чуть-чуть плюс пішов, і воно росте. Ось скільки я, дивіться, скільки я накопала. Тут в мене цілий арсенал стоїть, все попідписуване. І буду зараз пакувати посилочки. Це вже сю, ну, завтра буду відправляти третій раз на цьому тижні. І ще, я думаю, це не останній. Буду, можливо, ще і в суботу відправляти. В неділю в нас не приймають, а в понеділок знову відправляють. Так що зараз я буду тільки відправками займатися. Боюсь злазить, в мене помощниця <laughs> поки що ходить. То допомагає мені хоча б на городі убрати. Сьогодні убрали гарбузи, собрали, перчик собрала мені. Вчора кукурузку виламали. Ну, все, все потрішку робиться, убирається. <laughs> Ось я так цибулю храню, бачите? Оце вона в мене підвішена ось в таких сіточках, бачите? Ось. Це в мене кущовочка, яку я ще планую посадити у ящичку і поставити у теплицю, що вона мені до Нового року буде зелень <laughs> давати. Так. Сьогодні чоловік зробив таку приспособу, щоб різати швиденько труби, не, ну, щоб не болгаркою кожен раз одміряти, писати там, ну, маркером. А він там, ну, я покажу пізніше, я покажу.
І вже буде зварювати мені, вже тепличку ставить, вже нарізав бокові стоєчки. І процес, я думаю, піде швидше. Ну, це ж дощі. Дощі не давали варити, тому що, ну, сварочні роботи ніяк не можна робити під дощем або як мокре, мокре желізо. Тому трішки задержалося, так би вже, я думаю, ставили б теплицю. Нам головне каркас поставити, щоб зварити і потім натягувати плівку на горби і висаджувати. Ну, я думаю, поки, поки ми це зробимо, якраз полуничка, ту, що я вчора садила в стаканчики, якраз вже вона буде хороша і будемо вже висаджувати. Сьогодні, сьогодні копала вже клері, вже є небагато, але є вже хороші коріннячко. Ну, вже сьогодні я вісімдесят штук накопала на відправку. І так буду потрішку-потрішку відправляти. Звісно, ті, що заказували по багато саджанців, там і п'ятсот, і триста штук, тим прийдеться трішки почекати, то що, ну, поки ще немає таких, такого, такої кількості, щоб накопати одного сорту. Я ж вибираю, яка укорінилась, ту беру. Ну, оце ж після дощів вона дуже хорошо пішла рости, дуже хорошо. Зазеленіло все, і, та й жари ж такої немає. То, я думаю, все буде добре. На слідуючий рік трішки придумаю якось, щоб була раніше копанка. Поки ще думаю над цим питанням. Я в прошлому році, здається, показувала, як я вирощувала полуничку на тирсі. Саджанці були в мене на тирсі. І вони дуже-дуже швидко пускали в, ну, коріння. Дуже, дуже швидко росло коріння. Я думаю, на слідуючий рік можна це повторити. Там, де мені треба буде розсада, прослати пленочку між буграми і насипати тирсу. Потім її поливати, і корні просто класнючі. Ну, хто, кому цікаво, може подивитися, в мене там є десь відео, як я вирощую саджанці На, сол... на опилках. Єдине, що треба обов'язково після того, як витряхнуть, ну, витягнути із опилок, воно ж хорошо витягнув і все, не треба ні копати, нічого, все легко робиться. І головне, тільки не треба, щоб воно переростало, тому що коли сплітаються корні, то корінь там дуже-дуже великий росте. І треба обов'язково промивати буде перед висадкою, промивати коріння, щоб, от, ну, щоб тирси там не було. Тому що тирса, ну, по, по можливості, там може щось і залишиться, то нічого страшного. Але щоб не багато було тирси, тому що тирса, вона забирає азот. Так що я на слідуючий рік над цим питанням подумаю. І ще колись бачила в інтернеті, що сажають у пісок отакі саджанці, які осінню пускають уже з такими корішочками, то можна сажати в пісок і ставити в тепличку. І в тепличку вона доростає до весни. І весною ви саджуєте, і прекрасна розсада. Ну, як буде часто, звісно, попробую. А зараз, звісно, у мене зараз неділі дві-три я буду копати, копати, копати і відправляти касетку, відправляти копанку. Так що я думаю, думаю, до середини жовтня я постараюся всі замовлення виповнити. Ну, по можливості, звісно, скільки наросте. Я ж ті, що далі там далеко-далеко писалися, я предупреждала, що може якогось сорту десь не хватить. Ну, я думаю, все буде добре. У мене таких дуже великих заказів не так-то багато. Ті, що заказували по, по п'ятсот, по, до тисячі штук. А от в основному такі невеличкі закази, то я думаю, все буде добре. Єжевіка підростає, я думаю, через неділю вже буде єжевіка готова вже. Ну, я вже, звісно, відсилаю ті, що вже готові. Ну, єжевіку можна, ну, ожину, ожину на українській мові, можна буде висаджувати і прикопувати. В кого є тепличка, можна в тепличку поставити. В тепличку вона зимує прекрасно. У мене в прошлому році я поставила в теплицю, ну, не, не отоплюємо, обичну тепличку. Єдине, що як були мінус двадцять морози, Ні, не мінус двадцять. Самий більший у нас мороз був мінус вісімнадцять. То я прикривала їх агроволокном, і в мене були там такі коврові дорожки, ну, вони в мене там зимують у теплиці. Я там накриваю розсаду навесні. І от просто накидала, щоб не померзли. І навіть листя було зелене до самої весни. А можна висадити і прикрити просто землею. Ну, не зараз, звісно, прикрити, а вже тоді, як почнуться морози. Просто прикопати, як виноград. А потім от, от копаєте, і все буде добре. Хоча тройну корону, кажуть, не прикопують, але я прикопую. Ну, мені просто жалко свого труда і жалко, якщо щось померзне, я прикопую. Мені не важко його прикопати, зато я потім сплю спокійно. Хоча я ось вже другий рік рози я не прико... ну, не, не накриваю. Колись, як було трішки в мене роз, то я накривала, а зараз вже ні, зараз в мене просто сил не вистачає. А раніше я просто брала е, е, перепрівший навоз і накидала, насипала на ну, бугорочки такі, там, де розочки ростуть у мене, на кущики. Ой, а ще ж сьогодні вспомнила, в мене ж цілий ящик, цілий ящик е- тюльпанів. Їх же треба давно висадити. Ой, кошмар. Ну, просто не вспіваю. Ну нічого, <laughs> дай Бог, щоб моя помощниця не запила. <laughs> Буде мені поміч. Ой. <laughs> Думаю, все буде добре. Так, ще покажу, покажу, як чоловік робить, ну, зробив станок від, для того, щоб обрізати труби. Ну, я зараз покажу.
Доброго здоров'я всім. Тепер дивіться, щоб швидко різати вот эти всі заготовки, щоб не кожну не мучитися, не отрізати, я соорудив отакий от станочок. Бачите? Ну, типа труборез із болгарки. Оце все в інтернеті є, як його зробити. Я його вже давненько зробив. Тепер беру от, от того уголка, отміряв рівно два метри. Тепер беру, мені двохметрових треба їх тридцять штук. От. Раз, опа. І тепер беру.
І все. Обрізає рівнесенько, під уголком все, ніде нічого не криво. І все. І оце я ось так їх раз тридцять штук нарізав. Мені остається там он чуть-чуть і все. А якби кожну в отдельності болгаркою, во-первых, не рівно. Це треба рисувати, все, щоб все рівно було, щоб дев'яносто градусів було тут угол. І кожну в отдельності дуже довго буде відміряти. А так я ось хлоп. Оп. Ага, тут ось чуть-чуть кусочок остається. Все. І так їх всі.
Покажу ж станок твій.
Ну ось. І вона і туди-сюди їздить, можна. І так от, ух ти, газ стягнув. Ну, нічого, це. О.
Все, виставив рівно.
Все, виставив. Ну, тут все на подшипниках. Два опорних подшипника зробив эту з чотирьох этих, щоб туди-сюди, щоб туди-сюди їздила.
Сюди дивись.
І все работает чітко. Так удобно и быстро. Он по сімдесят п'ять сантиметрів наделав заготовок. І по два метри наделав. Тут тільки сварю і все.
Ти будеш створювати тут повністю, даже бока.
Ні. Там буду варити. Що ти тут тягать? А, ні, от эти бока буду сварювати такі по два, по, по шість метрів туди.
А красить, а красить тут же.
А?
Красить же тут будеш.
Да. Тут покрасю, там тоді. <coughs> Та так.
Ну, ось так ми ріжемо труби. І набагато швидше йде процес. Я кажу чоловікові, якщо ми ще одну <laughs> захочемо теплицю ставити ще, це вже буде четверта теплиця, то, <laughs> то ти ще щось придумаєш для усовершенствування. Всім миру, бережіть себе, здоров'я всім, всього найкращого, мирної ночі.